Всіх вітаю, хочу розказати історію, яка сталася в моєму житті. Це десь дві тисячі шостий рік. На той момент я вживав наркотичні засоби, був наркозалежною людиною. І звільнившись з місць позбавлення волі, приїхавши сюди, я почував, почав вживати наркотики з покійним Харченком Ромою на прізвисько Гашик. І я в процесі з цього познайомився з одною людиною з міста Володимирці. Ми з ма-, з ним мали довгий період часу, ну, такі тісні відносини. І він мене попросив завести в місто Рівне п'ять стаканів макової соломки. На що я погодився, так як подумав, що ну, тут нічого такого якби, ну, кримінальне є, але ну, нічого за собою ну, якби не відчував. І давши він мені цих п'ять стаканів соломи, макової соломки, я приїхав на автовокзал міста Кузнецовська. Сідаючи на маршрутку, він мені телефонує, що почекай. Я ще якимсь чином затримав маршрутку на пару хвилин. Приїхавши, ця людина на автовокзал дає мені ще один клунок. Типа на, там я все розкажу по телефону. Сівши в маршрутку, маршрутка поїхала вже десь біля Суховолі, я розворачую цей пакунок і бачу, там лежить мисливський обріз. Я з ним созванююсь, він каже, ну, це теж туди треба завести, там тебе зустрінуть, не переживай, все буде добре. І приїхавши в Рівне, я з ним созвонився, він мені каже, підходь до гостиниці «Інтурист», там тебе під'їде, зараз зустріне людина, завезе е, на вулицю Віденська, сказав адресу, там зайдеш до одного, до одної нелюди-, до одної людини, яка теж являлась наркоманом на прізвисько Гера, вже теж покійний. Ну, взявши ці речі, я приїхав в місто Рівне, прийшовши туди, на, до гос-, до гостиниці «Інтурист», під'їхала машина. Сівши в машину, я вже почав десь відчувати, що щось нечисте. Але якось так на переконання того, що пообіцяв зробити людині те, що вона мені дала, я якось, ну, переборов собі ці переживання, що, можливо, це якась підстава. Але що саме головне, це таки оказалось, що це оказалась підстава. Під'їхавши до цього будинку, я мав піднятися на четвертий поверх. І піднявшись між другим і третім, я бачу, спускаються дві, два чолові-, чоловіка. Пройшовши крізь мене, е, Мене скріпили мої руки, за... замкнувши в наручники. Позвали зразу понятих, на якийсь странний випадок зразу оказались за ними поняті. Провірили речі, і там в, в моїй торбі знаходилось п'ять стаканів макової соломки і цей мисливський обріз. Повівши, завівши мене в відділення міста Рівного, поліції завели мене до начальника на той період, начальника УБОПа. Зайшовши в кабінет, він мені сразу дав зрозуміти, що мені прийдеться за це сидіти, і щоб я там не говорив, вони готові якби прийняти мої якби свідчення, тільки не стосовно того, як це на дійсності відбувалося. Він мені дав зрозуміти, що це, ну, не дасть ніякого результату. Ну, на той час я придумав свідчення, що це все знайшов, привіз для цього, щоб для власного вжитку мисливську зброю також привіз для того, щоб десь перепродати чи ще щось. І, і за це мені був, був термін покарання три з половиною роки. От така історія трапилася в моєму особистому житті.
А де ти їх отсидів? Сидів де?
Я відбував покарання ну, в наш, в Рівненській області, в колонії Катерини.
Ну, в Іванчах. А, в Катеринівці.
Да. Так що будьте уважні, якщо щось робите. Дякую.